Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку. Сьогодні на занятті з природи ми поговоримо з вами про перший місяць осені, який зветься вересень. Ось і закінчилось тепле літо. Та не слід журитися, бо кожна пора року гарна по-своєму. Після літа до нас прийшла осінь. Прийшла не сама, привела з собою помічників. Це осінні місяці, їх у осені три. Сьогодні ми поговоримо про перший осінній місяць вересень. Вересень – місяць чудовий, перший листочок червоний, остигає потроху земля, а врожай прикрашає земля. Про перший місяць осені в народі кажуть: вересень літо проводжає, золоту осінь зустрічає. Саме в цей час квітне трава верес. Квіти вересу дуже духмяні, їх полюбляють бджоли. А ще вересень – рання пора осені. Одяг вересня ще легенький, бо дні на початку осені ще теплі, як влітку. Лише вночі стає холодніше. А які ще ознаки осені ми з вами ще можемо назвати? У вересні день стає коротше, а ніч довше. Сонце світить, але не гріє, так як влітку. Часто на небі з'являються дощові хмари і ховають за собою сонечко. Іде осінній дощик, після якого росте багато грибів. А ще рання осінь нам дарує багато яскравих осінніх квітів, які радують нас своїми барвами. Ранньої осені можна ще побачити комах, але вони вже шукають собі затишне місце, щоб сховатися від холодів і пронизливого вітру. Вони ховаються в корі дерев. На деревах і кущах з'являються перші осінні листочки. Малята, а чи зможете ви відгадати, про які плоди йде мова? Листя пожовтіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла ясна, ясна, так, малята, горобина, червоні ягідки. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде і весною проросте. Звісно, це жолудь. Колючі їжачки почіплялись за гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Що це за колючі їжачки? Так, це плоди дерева з каштану.
Молодці, дітки, ви всі загадки відгадали. Сьогодні ми з вами говорили про перший місяць осені, вересень, та його ознаки. А з його братами жовтнем та листопадом поговоримо наступного разу. Дякую вам за увагу. До побачення!